Мир усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Ви знаєте, що в Біблії пишеться про те, що ми маємо молитися один за одного, і що молитва праведного, вона дуже багато варта. І Господь чує праведну людину та може виконати те, що вона просить. І причому завжди. Але так само, коли ми просимо Божу людину, помоліться за мене, бо в мене є якісь гріхи, я не можу від них відказатися. Божа людина завжди говорить про те, що слухай, міняйся. <laughs> Я молюся за тебе, щоб ти міг змінитися, а не так, що ти грішиш і говориш, помоліться за мене, тобто, наче воно пройде. Ні, диви, Господь Ісус Христос, Він віддав своє життя за тих людей, які хочуть змінюватися. Адже в Біблії пишеться, що Він одним принесенням назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Тобто, якщо раніше люди приносили жертви, це були тварини, і ці жертви не могли зробити нашу душу чистою. А Господь одним своїм принесенням, тобто одного разу Він помер, проляв свою кров і назавжди зробив усіх людей досконалими. Але тут є продовження усіх тих, хто освячується. Тобто тих, хто перебуває в слові, хто збирається мінятися. А не так, що священик, помолися за мене, будь ласка, щоб у мене прийшло то і то. Священник каже, міняйся. Міняйся, просто припни цей гріх уже на хрест, а Господа Ісуса Христа пусти в своє серце на перше місце, а не навпаки, гріхи на першому місці, а Ісус десь там прибитий, і ти просиш священника помолитися. Це те ж саме, що я казала би своєму тренеру, я хочу собі мати гарну фігуру, поприсідайте за мене. То тренер буде присідати, але він присідає за себе. Мені він може дати матеріал, мені він може розповісти, як це правильно робиться, мені він може дати там оборудовання, яке треба, щоб займатися. Але за мене присідати можу тільки я. Так само за тебе покаятися можеш тільки ти. Не треба говорити священнику, помоліться за мене. Треба розпинати гріхи, а Господа Ісуса Христа пустити в своє серце. Тому що Слово Боже пише, Господь приніс однією жертвою за всіх нас, Він нас очистив і освятив. Але якщо ми произвольно грішимо, то більше не залишається жертви за наші гріхи. Тобто, якщо я розумію, що я грішу, але мінятися не збираю, більше не залишається жертви. Треба реально мінятися. Конкретно апостол Павел в посланні до євреїв, він пише нам про те, що адже коли ми добровольно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. І якщо ще во времена Мойсея за те, що люди закон Божий пренебрігали, то їх сразу карали на смерть, то якою найбільшою карою буде просто людина на себе візьме, буде, ну, відповідальність нести. Сьогодні ми попираємо кров Божу і Духа Завіта просто зневажаємо. Звичайно, що буде більше і більше за це відповідальність, і страшно впасти в руки Бога живого, якщо ми мертві. Тож треба проаналізувати себе, в яку церкву ми ходимо. Якщо церква жива, церква, яка стоїть на, на вченні святих апостолів, то треба тоді з'єднатися з Біблією, зі Словом Божим і з Божими людьми. А якщо це просто релігіозне собрання, там, де не вивчають Слово і там, де люди не міняються, то треба біжати з тієї церкви на справжню живу. Амінь.